Паркомісце – то святе. Якщо ви працюєте фельдшером в Алтайському краї, завжди треба бути готовим отримати в пику за спробу врятувати чиєсь життя. На відео, яке виклали російські пабліки, спостерігаємо, власне, типу мізансцену для Росії, типову, перепрошую, мізансцену для російського двору спального району. Швидка паркується на місці місцевого хама, щоб завантажити хворого, і поки той на стільчику чекає своєї долі, фельдшер отримує по обличчю. Бо ж зайняв паркомісце авторитетного мешканця. Можливо, медик був не з того району, а може міг, власне, безсовісно припустити, що швидкій потрібніше. Ну, ось така перша медична допомога по російській, а точніше наслідки цієї медичної допомоги. Ну, власне, про якісь, як мінімум, мінімальні норми моралі або просто людськості тут говорити зась. Як бачимо, що відбувається в росіян просто в побуті, яке ставлення до людини, яка потенційно може там втратити своє життя. Ну, головне – паркомісце. Ну, а що ж тоді можемо припустити, відбувається на зовсім інших рівнях? Рухаємося далі. Ні для кого не секрет, що росіяни знають лише створену пропагандою історію. Цього разу один з таких псевдоісториків завітав на РосТБ, аби вкотре розповісти вигадані історичні факти про те, як Україна нібито ніколи не була самостійною державою. Давайте ці байки послухаємо.
Украина, по-вашему, она вообще когда-либо была действительно самостоятельным государством?
Да нет, нет, конечно, нет.
Украина.
Там, если галопом по Европам пробежаться, значит, смотрите, значительная часть территории современной Украины начинала историю своей государственности в составе единого древнерусского государства. Факт остается фактом, что Киев, Чернигов, Переяславль, ну, наиболее древние города современной Украины, они не просто входили в состав древнерусского государства, они представляли собой так называемую Малую Русь.
После распада СССР главная национальная идея Украины, и сегодня мы это видим, стала обида-ненависть к русским.
Да, они на всех обижаются, это национальная черта. Им все должны.
Друзі, давайте пригадаємо, як колись, здається, так, той таки Путін говорив щось там на кшталт того, хто обіжається, тот що-то там так само і називається. Дуже схоже, але переформулюю на хто обзивається, той так і сам називається. Значить, переформулюємо, але в контексті цих двох персонажів щодо образ і так далі.
Можемо, до речі, згадати, що в Росії, ось єдине, що не пам'ятаю, де є такий собі музей, досить таки сучасний історичний музей, де взагалі там просто карколомно переписана вся історія. Але просто навіть звичайний, я не знаю, там п'ятикласник в Україні знає, що коли вже про Київську Русь знала вся Європа, і, власне, і торгувала, і дослухалася, і мала політичні зв'язки, то тоді ще на місці Росії і, ну давайте так, на місці Москви були болота. Відповідно, у нас ВЄСТІ саме звідти. Зараз не болота, ну болота, але, напевно, там з бетону і асфальту. Утім, болота залишаються болотами. Будемо рухатися далі. На цьому історичні байки від пропагандистів не завершуються. На РосТБ вкотре поставили вічну плівку про подарунки Сталіна. Тепер виявилося кілька польських міст исконно руська територія. Далі почуємо цю нісенітницю.
Сегодня польская пресса радостно сообщила о том, что вот первые два леопарда, подбитые на украинском фронте, уже поступили на ремонтный завод в Гливице. И там, значит, уже ремонтируют, чтобы опять быть отправленным на фронт, и это будет на потоке и так далее. Вы знаете, что меня больше всего поразило? Выбор места для этого ремонта, Гливице. Знаете почему? Ну, это символичное место для тех, кто знает историю. Это именно то самое место, с которого началась Вторая мировая война в 1939 году. Причем, опять-таки, это тот самый подарок Сталина, о котором говорил в пятницу Путин. Глайвиц, немецкий город в Восточной Германии, да, где эсэсовцы организовали провокацию нападения якобы польских солдат в польской форме на радиостанцию, на германскую радиостанцию, значит, подкинули там трупы, значит, и так далее. И вот это использовали как повод для вторжения в Польшу в сентябре 1939 года.
То есть туда идет ЧВК «Вагнер», не в Жешув.
Вот я о чем, понимаете, Жешув вообще старый русский город. Ряшев его название всегда было.
Таке враження, що, згадуючи історію, у них одна просто півкуля вимикається. Ну тут, напевно, що до лікарів апелювати треба, до хто більше розбирається в цьому, а і просто амнезія. Кажуть, ось там гітлерівська Німеччина в 39-му розпочала окупацію Польщі. Шановні, гітлерівська Німеччина розпочала окупацію Польщі разом з Радянським Союзом. Ну тільки вони про це забувають, мовчать. Можливо, ну просто знають, але ж, ми розуміємо, не визнають. Утім, якщо людині повторювати 10 разів, що вона не надто розумна, то, напевно, на 1010-й раз вона і правда сама може в це повірити. Ну ось за схожими принципами, напевно, що Самі робіть висновки, діє російська пропаганда. А те, що у них просто, ну навіть це вже не роками, це не тільки під час повномасштабного, широкомасштабного вторгнення, а якщо згадати загалом, як діє російська пропаганда, то у них просто постійно, практично там величезна частка якраз таки етеру – це про Україну. Як в Україні погано жити, що Україна там вже і замерзала, і, значить, і засинала, і що тільки не ставалося, вони постійно про це говорять. Виїхати за межі, не знаю, там, Московської області, та навіть в тій самій Московській області, і все. Ну, і це ж повністю просто розруха. Здавалося б, країна, яка має просто такі мало свого часу мільярди нафто, газодоларів, в якій є діаманти, золото, в якій є просто шалені надра і ресурси, подекуди не мала і не має зараз газифікованих сіл, населених пунктів, яка могла б бути однією, ну, по праву, з найбагатших країн. Даруйте, люди ходять в туалет, і це інколи навіть відбувається в містах, даруйте, але у відра в багатоквартирних будинках. Тому дивина. Кого обрали, так і живіть, шановні громадяни Російської Федерації. Ненавидіти західний світ, але все одно туди подорожувати. Незмінне правило росіян. Ба більше, заможний прошарок жителів країн-терористки не гребує навіть придбати майно за кордоном. Один із російських акторів розповів, чому він досі не продав свою дачу в Іспанії. Далі почуємо це.
Писали о том, что все, Смирницкий в Испании, чуть ли не меняет гражданство и так далее.
Но это потому, что у меня в Испании моя дачка там, с которой я до сих пор не могу расстаться, но она существует. Но сейчас туда трудно ездить, но я к этому относился. Но, видимо, с этим, понимаешь. Они решили, что если я вот в Испании, то значит я сразу, ну я на это не обращаю внимания. Еду, например, в Мадриде в такси, это было не так давно, год назад. И что-то он нас спрашивает, мы с женой едем, он говорит: вы откуда? Мы говорим, из России. Он говорит: вот тебе, пожалуйста. И таких людей очень много.
Ой, друзі, аж переповнюють емоції, якщо чесно. Хто бачив, як поводять себе росіяни за кордоном, особливо наживо, це просто заслуговує на особливу увагу. Погодьтеся, ну це просто видно, що це росіяни. Навіть, знаєте, ну це досить таки суб'єктивна думка, але ось як на мене, то манера спілкування, поведінка, ну просто інколи буває ідуть і видно, що людина вже хоче просто своїм зовнішнім виглядом нахамити і показати, да я тут із Росії приїхав. Знаєте, Буває різного, але ось цікаво, що цей пан, цей актор хотів сказати, що нібито там йому лайк поставив за те, що він росіянин, якийсь мадридський таксист. Ну, можливо, він, попри те, що має дачу в Іспанії, не знає до кінця іспанською, так і в іспанській мові є нецензурні лайливі вислови, а різні жести теж можуть означати різного. Лопата проти ракет «Хаймарс» на пропагандистському телебаченні вкотре закликають готуватися до захисту від далекобійних ракет. Утім, цього разу вони пропонують копати. Відтак рупор Кремля МАРДАН каже, власне, наступне. Треба воєнні об'єкти, точніше, воєнні об'єкти зривати в землю. Давайте почуємо.
Война надолго. Там то, что американцы опять сказали, что нет, вот эти вот дальнобойные ракеты «Хаймерсом», они их не дадут, потому что их дефицит, их не так много на складах Пентагона. Это уловка, конечно же, дадут. Не сейчас, значит, через несколько месяцев их дадут. А дальность их применения по 300 километров. То есть просто представьте себе оперативную глубину, на которой военная инфраструктура должна быть защищена не только РЭБом, не только системой ПВО, которая, ну, извините меня, она конечна, но просто вот абсолютно там простыми, понятными вещами. Склад, ховайте его в землю, зарывайте его в землю, тем более, что уж в Крыму-то возможности там хранить боеприпасы в бывших штольнях. Там много горной породы, более чем достаточно.
Ну що ж, коротко будемо теж закінчувати. Процитую з цього рупора Кремля. Хавайте його. І цього рупора Кремля. На цьому поставимо три крапочки. Більше новин з боліт ми почуємо вже завтра. Але попереду нас дуже важлива і цікава ще розмова. Будьте з нами.